Вірш Віри Носенко "О Боже, Україну бережи". Читає Шевченко Марія. Моя святая земле Україно, ти скільки бід зазнала, розкажи, як ворог клятий руйнував країну. О Боже, Україну бережи. Кати москальські в ярма запрягали, точили гострі списи та ножі. Мужніла, на коліна не ставала, ти, Боже, Україну бережи. Ворожим посіпакам не поможе, хоч як не крутять хитрі віражі, борониться країна, мужня й гоже. О Боже, Україну бережи. Сконає ворог супостат проклятий, згине у пеклі окупант чужий. За мирне небо брат стоїть за брата. Нам, Боже, Україну бережи. Ми свою землю будем берігати, своє знамено зводим на межі, щоб в мирі жили вічно син і мати. Нам, Боже, Україну бережи.